Про запровадження енергоефективних технологій, а також розвиток бізнесу і співробітництво громад в Івано-Франківську говорили представники з усієї України. На думку учасників заходу, один із кращих проєктів у сфері енергозбереження впровадили у Старому Лисці. Тут навчилися щороку економити майже півмільйона гривень на опаленні. Перші кроки в цьому напрямку тут зробили ще у дві тисячі десятому році. Тепер же результат очевидний.
Створили комунальну службу, працює десять чоловік, дали заробити своїм людям. Таким чином зекономили державі, якщо по сьогоднішнім цінам, це тільки комунальна сфера, будинок культури, садик і сільська рада, це триста шістдесят тисяч.
Представники програми Ради Європи посилення інституційної спроможності органів місцевого самоврядування в Україні зауважують, що досягти таких результатів легко, головне бажання та кропітка робота.
Це перехід від опалення за допомогою газу на опалення за допомогою щепи, а також утеплення будинків.
Наприкінці зустрічі також відзначили роботу Вінницької та Полтавської областей у сфері надання послуг мешканцям і в об'єднанні ресурсів громади і бізнесу.